Героїчна історія одного з привидів Києва, який з побратимами збив 5 ворожих літаків у перший день Великої війни.
Тут над Хрещатиком, потім бій перейшов ближче до Коренівки.
Ексклюзивні деталі повітряної оборони столиці. Лише п'ятеро наших льотчиків відбивали навалу окупантів, які атакували 12 літаками та 8 гелікоптерами. Факти тижня розкажуть про пілотів, які допомогли встояти Києву у найтяжчі часи. Перший день повномасштабного вторгнення. Росіяни заходять одразу по чотирьох напрямках. По землі, наче довжелезні змії, розповзаються колони ворожої техніки, а у небі нестирливо гуде авіація. Вибухи здаються нескінченними. Одним із перших відбиватися від навали піднялися у небо пілоти 40-ї бригади тактичної авіації, які захищали небо над Києвом. До кінця дня вони знищили 5 ворожих літаків, один з них без жодного пострілу, але про це трохи згодом. Поки ж пілоти на черговому вильоті, того дня вони піднімались у небо буквально у режимі нон-стоп.
Ми тільки прилетіли, технічний склад став робити підготовку до наступного бойового виліта, підвішувати ракети, заправляти паливом. Я пам'ятаю, що ми вийшли, нам ще технічний склад дали каву, бутерброди, тому що ми там не встигали. Ми не встигли їх навіть допити ту каву. І знову команда була повітря.
Робота українських льотчиків й досі викликає захоплення у закордонних асів, пілотів легендарних F-16.
You should be very proud of your pilots.
Ви повинні дуже пишатися своїми пілотами. Вони воюють, у нас є такий вираз, з однією рукою за спиною, тому що вони не мають багато техніки, зброї чи літаків, які вони повинні мати.
They're fighting, we have an expression, with one hand behind their back, because they don't have a lot of equipment or weapons or aircraft that they should have.
На жаль, так воно і є. Але вони роблять дуже, дуже хорошу роботу.
That's just the way it is, unfortunately, but they're doing
В перші дні повномасштабного вторгнення в сучасній міфології українців з'явився новий герой. Це льотчик винищувача Міг-29, який закрив небо над столицею. Його назвали «Привид Києва». Ось він, зображений на цьому муралі. Було кілька припущень, як звати цього героя. Насправді у нього багато імен. Одне з них – В'ячеслав Єрко.
Привид Києва, це, можна сказати, це зібраний образ. От чому він взявся? Тому що засоби масової інформації противника сказали, що вони знищили всю систему керування України. І якщо вони всі знищені, по всім каналам кажуть, що Ну, авіації немає, зенітно-ракетні війська знищені, і як тільки хтось підходить, його чогось збивають. І це такий, ну, термін пустили, я думаю, це кияни, тому що як це? Тут кажуть, що нас вроді знищили, да? Тобто нас немає. А хто ж їх збиває? Та то, мабуть, привид якийсь, мабуть, привид Києва.
Повномасштабне вторгнення Росії льотчик із позивним «Бджоляр» зустрів на запасному аеродромі. Він пілот винищувача Міг-29 40-ї бригади тактичної авіації. Один з перших ракетних ударів загарбники нанесли по основному летовищу підрозділу. Ту атаку відбивали одразу 5 літаків, зокрема і Міг-29, за штурвалом якого був В'ячеслав Єрко.
Він, по-перше, вже брав участь у веденні бойових дій з 2014 року. Якщо не помиляюсь, він дуже добре допомагав під час битви за Донецький аеропорт. Тому це був досвідчений бойовий пілот. І зрозуміло, що він активно включився в перший день в захист повітряного простору Києва.
Славик був одним з перших, який взлетів, прикривав аеродром, щоб інші льотчики могли піднятися.
Зазвичай після польоту льотчик має кілька годин відпочити, але тоді кожна хвилина була на вагу золота. Шалені перевантаження, які відчуває пілот, компенсувалися адреналіном, який виробляв організм.
Перша доба – це адреналін. Ти хочеш злетіти, хочеш відпрацювати, хочеш відбити.
Знову виліт. Бджоляр стає у пару з Єрком, який був головним, або на сленгу льотчиків – ведучим. Їх відправили на перехоплення ворожих вертольотів та літаків, що тримали курс на Гостомель. У небі бджоляр помічає два російських Су-25, що летять вздовж русла Дніпра.
Дуже низько, метрів 50. Вони прижалися до землі і йшли понад берегом. Я своєму ведучому сказав, противник, він дав команду, щоб я атакував лівий літак, він атакував правий літак.
Почався бій. Наші пілоти намагалися захопити ворожі літаки у приціл.
Тут над Хрещатиком, потім бій перейшов ближче до Коренівки і потім вийшло в сторону Вишгорода. Ну, я так розумію, вони хотіли витягнути нас ближче під свої системи противоздушної системи ПВО, ну, під ракети.
Опонент Єрка спробував сховатися у хмарах.
Його противник пішов вверх і вліво, уходячи в хмари. Славік його потім догнав ракету, і він упав десь за димером.
Опонент бджоляра виявився спритнішим. Пілот ворожої сушки вивертався у небі, наче вуж на пательні, а потім йшов у лобову атаку на наші міги. У такій ситуації стріляти ракетами неможливо, каже бджоляр.
Щоб зайти на нього і атакувати, на фоні землі ракетами було неможливо, тільки з пушки. А щоб атакувати з пушки, треба було зайти в ньому в задню полусферу. Намагаєшся в віражі його зайти, перегрузки, великі перегрузки, і розмазується радіус, він під тебе вивертає. Ну, там були фахівці, я так вважаю.
І от такими от методами, тому не з першого разу, а десь там вже з третьої, четвертої попитки тільки вдалося зайти йому в хвіст.
І в цей момент бджоляр помітив ракету, що летіла по ньому.
Встиг увернутися від ракети, вона пройшла мимо, потім знову зайшов на літак. А в цей час противник маневрував і, мабуть, він теж побачив ракету, побачив, що на його заходить винищувач, став маневрувати близько над землею і просто врізався в землю. Він не справився з керуванням і, ну, можна так сказати, що літак був знищений без використання озброєння.
Після цього бою палива у баках залишилося обмаль. Пілоти повернулися на базу. Приземлившись, В'ячеслав подзвонив рідним.
Он бачив з неба ці колони виїжджаючих, ці машини і як бомбять ці колони, тому він волнувався.
В'ячеслав з дитинства мріяв літати. Любов до неба йому передав дідусь, який був бойовим льотчиком.
Дуже багато він розповідав про небо, фото показував. Дуже багато вони моделек клеїли.
В школі, яку закінчив Єрко, зберіглася його перша аплікація. Вона теж пов'язана із небом.
Його мрія про небо насправді була з самого початку його навчання в школі. Так висловлював свою мрію про небо.
Серед улюблених предметів були фізика, математика та англійська мова. Їх юний Славко вважав необхідними, щоб стати пілотом.
В'ячеслава всі вчителі згадують як дитину, яка була дуже цілеспрямованою. Буквально з першого класу цей хлопчик розумів, чого він хоче. Він був дуже чесним, він був дуже відповідальним, і в нього було, як кажуть вчителі, загострене почуття справедливості.
Коли він захотів вступати в Харківське училище, сім'я була не дуже. На той час військова справа була зовсім непрестижна.
Утім, вибір В'ячеслава підтримав той, хто теж був залежний від неба – його дідусь.
Він завжди хотів, іменно ми його, давай на транспортну авіацію. Ні, я буду літати на мігах, ну, міги, Су, на військових літаках.
Мрія здійснилася. В'ячеслав став льотчиком винищувача Міг-29 у складі 40-ї бригади тактичної авіації. Більше за небо він любив сім'ю та батьків.
У нього постійно в кабінеті стояли фотокартки дружини і дітей. У нас така робота, що ти рідко знаходишся на основному місці базування, а постійно якісь командировки, якісь оперативні аеродроми чи чергування. І він намагався весь час проводити з сім'єю.
У нас Ну, були дуже такі родинні зв'язки крепкие. И он всегда волновался за сім'ю, за дітей, за дружину, за батьків. І 24-го, ну, коли все це почалося, вони зателефонували: "Виїжджайте".
А потім дзвонив перед кожним вильотом.
Останній раз він мені зателефонував. Десь було 35 хвилин на третю. "Смотри обережно, ви потім куди?" Я говорю, ми до тебе, на Васильков. Ну, добре, добре. Ну, якось, ну, він був зовсім спокійний. Щоб я от щось почувствувала, якісь були відчуття, нічого не було.
І знову команда повітря. В'ячеслав Єрко та позивний Бджоляр знову злітають у парі.
Нам дали бойовий курс в сторону аеродрому Гостомель. Ну, в той час йшли бої, і противник хотів його захопити.
Давай, давай, парни!
Для знищення колон, які туди заходили, піднялись наші бомбардувальники і проводили бомбардування по цим колонам. Наша задача була прикрити роботу нашої бомбардувальної та штурмової авіації.
Вже за 60 кілометрів від столиці льотчики вступили у повітряний бій.
На перехват наших бомбардувальників було, на той час ми думали, що була піднята пара винищувачів. Потім вже з'ясувало, що це була не пара.
2 роки тому небо над Володимирівкою буквально палало, тривав запеклий бій, а сили були нерівні. Лише п'ятеро наших льотчиків відбивали навалу окупантів, які атакували 12 літаками та 8 гелікоптерами. Місцеві й досі із жахом та сльозами на очах згадують той день.
Гухнуло.
Звук, ні, як летів самоліт, звук був. Отак він кружляв, і дим великий був.
Дим, така полоса здорова диму, оце студова.
А тоді він сюди рунув і пішов на ліс із села, де прикопував його.
Ну так, щоб не повернуло, це був у сторону, отуда.
Ну, я ж кажу, він нашій житті спас.
Наших сел села не було, і взагалі не було, щоб воно так собі повернув.
Відлуння тих боїв місцеві досі знаходять на власних городах.
Валявся прямо в подвір'ї, там в траві.
Дивлюсь, ближче то так лежав. Подивився, бачу, що снаряд.
Пара В'ячеслава та бджоляра на радарі помітили ворожий літак, але і наші пілоти були теж у прицілах ворога. По літаку Єрка окупанти вдарили двома ракетами, згадує бджоляр.
Один літак Славик ще встиг побачити, встиг пустити ракету, і його ракета догнала когось. Але після цього, буквально через секунду, побачив, як до нього підходить ракета, встиг дати в ефір йому команду, ракета справа. Від правої ракети він відійшов, але з лівого боку його догнала друга ракета і пройшла детонація, взрив.
Уламки літака В'ячеслава Єрка розкидало по цьому лісу. Тіло льотчика місцеві виявили у полі за цими хатами. Трагедія сталася буквально над головою Василя. Чоловік за боєм у повітрі спостерігав з подвір'я власного обійстя. Того дня гуло, як ніколи, згадує пенсіонер.
Купа самольотів отак кружилась, як мухи. А потім дивлюся з самольота, почав горіти самольот зверху і відлетів з катапультою льотчик.
Василь веде нас до місця, де впав український пілот. Росіяни стріляли по ньому з гармат, поки він був у небі.
Летять так молнія, от летить воно все, а те летить цей вже в катапульту в нього все.
Василь на землі та бджоляр у небі до останнього вірили, що В'ячеславу вдалося врятуватися.
Я побачив, як відділяється крісло, і побачив парашут. Я в ефір дав доповідь, просив ще можливості повернутися, подивитися, може побачу льотчика, щоб дати більш конкретні дані для наземних служб, рятувальників, які можуть спасти.
Дивлюся, думаю, куди ж він упаде, бо я ж думав, що він живий. От він упав отут. Я думав, що це їхній льотчик випав. Така надіжда була. Але коли дивлюся, шльом з нашим тризубом. От все. Тоді й поняв, що це наш льотчик випав.
Утім, пілот був мертвим.
Катапульта впала, він коло катапульти впав. Катапульта впала отак, а він випав з катапульти, впав сюди. Взяв, пішов там баби Галі ванна, накрив його, підтягнув сюди. Накрив, тому що собаки ж бігають, ви ж самі бачите. Могли розтягнути.
Того дня місцеві спостерігали не тільки зграї літаків та гелікоптерів у небі, а й колони техніки росіян, які проїжджали село у бік Києва. На ночівлю окупанти зупинилися у сусідній Катюжанці. На раптовому зборі Василь з сусідами вирішили поховати льотчика. Люди скористалися моментом, що загарбникам було байдуже до них.
Кажу, давай ближче коло хати, щоб за могилкою можна було ухажувати. Ми ж не знали, коли це все закінчиться. І не знали, що з нами буде.
Тому що хто його знав, що з нами буде? Як вони людей тут стріляли, в Катюжанці людей розстрілювали, в перший день розстріляли двох людей, потім наші хлопці з бара їхали, теж застрелили двох, потім ще постріляли людей.
В окупації Володимирівка та її мешканці перебували більше місяця. Увесь цей час в родини та побратимів Єрка жевріла надія на краще. На 40-й день село звільнили Сили оборони України. Першим нашим військовим Василь розповів про загибель льотчика та провів їх до могили. Потім показав, де у лісі залишилися уламки його літака.
От сюди впав низ самольота, наткнувся на це дерево, от він так по цьому дереву й сповз. Сюди, і впав він туди носом. От, половина. Потім кусок лежав, сюди низ упав, отут кабіна лежала, а тут от ще воно валяються ці запчасті коло нього, бачите, обшивка лежить, от все. І воно от це все лежало аж от сюди. Ну, дерева це поламало тоді, так воно тут і лежить. І це дерево, бач, зробило як карандаш.
Тіло льотчика ексгумували, уламки літака зібрали і вивезли. Тоді ж почали встановлювати обставини загибелі пілота. Того дня росіяни влаштували у небі так звану смертельну карусель.
Перша пара пройшла, відпрацювала, відвернула, а їм на заміну прийшла друга пара і повторний був пуск. Теж в нашому напрямку. Офіцер бойового керування дав мені команду падати на приділ, падати на гранично малу висоту, маневрувати. Що я зробив? Я не знаю, скільки там було пар, я не знаю, скільки було літаків, я не знаю, з яких напрямків це було. Потім уже стало казати, що було 12 літаків і вони атакували з декількох напрямків.
Також припускають, що В'ячеслав загинув у повітрі одразу після влучання ракети по його літаку. Катапультуватися він не встиг.
Потім стало зрозуміло, що то не крісло вийшло, а пов крісла, половина крісла від зриву просто винесло. І парашут не рятувальний, а парашут тормозний від самольоту. Це літак, коли розвалювався, воно відійшло все.
У квітні 22-го президент присвоїв В'ячеславу Єрку звання Героя України посмертно. Цей указ та нагороди нині зберігаються у школі, де він навчався. Нині один з уламків Міг-29, за штурвалом якого був В'ячеслав Єрко, знаходиться у школі, де він навчався. Поруч льотна карта та підшоломник. У цьому навчальному закладі створили музейну експозицію на честь Героя України. В'ячеслава Єрка перепоховали на алеї героїв у Василькові. Побратими згадували його як людину, яка підтримувала їх у найскладніший для всіх момент.
Він намагався весь час заспокоїти людей, і він своїм прикладом показував, що ми справимося, буде все добре, буде все нормально. Втрату Славіка вся бригада дуже тяжко перенесла, тому що такої відкритої, світлої людини тяжко знайти.
Для матері син знову пішов у небо та неодмінно має повернутися.
Я й не вірю тому, що десь він на бойовому завданні, тому він багато разів надовго виїжджав, тому якось відчуття, що його нема, в мене нема.
Герої не вмирають, допоки живе пам'ять про них. У Володимирівці, в небі над якою загинув В'ячеслав Єрко, перейменували вулицю, на якій живе Василь. Той, хто знайшов та сховав тіло пілота. Невдовзі ім'я Героя України носитиме і школа, де він навчався. А хтось роздивиться посмішку В'ячеслава з-під шолома на муралі «Привид Києва», який має багато імен. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.